Планета кіно це щось. Як твоє безсоння? Твій дідусь сказав, що ти часто прокидаєшся вночі? Раз, У тобі є щось особливе. Ти можеш побачити те, що бачив я. Царство мрій небезпечне місце, якщо не бути обережними. Ти той, кого я шукаю. Чому я? Тільки ти той, хто зможе її перемогти. Тепер або ти мертвий. або я. Іди сюди. Ходи сюди, мій хороший хлопчику.